Всім привіт! У нас понеділок, двадцять перше листопада, вечір, вже пів восьмої години вечора, і я розпочинаю свій експеримент тиждень за п'ятсот гривень. Так, покажу, що купила, і побачимо, що з цього вийде. Купила ось такий хліб, називається Орільський. Так, Тернопільська область, виробник. Коштує цей хліб двадцять дві гривні. Далі купила сметану, хочу зварити борщ. Ось така сметана, це марка «Рукавички». Коштує сметана двадцять шість п'ятдесят. Так, далі купила в родинній ковбасці ребра для супу. Хочу борща зварити, тридцять вісім гривень. Ось такий кусочок ребер. Кілограм сто сорок три гривні коштує. Далі купила, ще п'ять гривень здачі тут, печінку. Тут кілограм сто сімдесят грам, це свиняча печінка, це також в родинній ковбасці купувала. Е, так, скільки дала за печінку, зараз вам скажу. Печінка коштує шістдесят чотири гривні, але я використовувати всю нараз не буду, буду половину, тому запишу, що за тридцять гривень. Решта заморожу. Так, томатну пасту купила, коштує ця томатна паста п'ятнадцять дев'яносто. Я всю підпишу потім. Тут дві морквини і один буряк для борщу. Ось так. І коштує це. Так, морква коштує сім гривень, дві морквини, кілограм дев'ятнадцять дев'яносто. І буряк червоний коштує один буряк шість гривень, це досить великий такий буряк. Кілограм коштує одинадцять гривень десять копійок. Так, а заважив він п'ятсот шістдесят грам, такий буряк. Так, тут ми забігли в Аврору ще також вечором, тому що мені на завтра потрібні колготки.
двадцять друга п'ятдесят одна.
Взяли ось такі конте сорок ден і коштує вони п'ятдесят гривень. Далі взяли шкарпетки дитячі і чоловічі, коштують вони також по сорок, по сорок п'ять гривень за пару. До речі, дуже якісні оці шкарпетки, що ми вибрали, класні. Також взяли в Аврорі взяли ми ось такий депілятор. Він коштує сто тридцять гривень і працює як від батарейок, тобто акумулятор заряджається, так і напряму від розетки. І показано, що він може працювати вісім годин, коли вже заряджений. Можу порекомендувати, тому що він не болючий зовсім.
Так, тут також в Аврорі купили ось таку лампу, забула показати. Коштує сто п'ятдесят гривень, здається, не пам'ятаю точно, сто з чимось гривень. Це для кухні, для додаткового освітлення, тому що зараз я буду знімати тільки вечорами, інакше в мене не виходить, тому що я працюю. Так, і ще шкарпетки дитячі, ось такі сорок гривень також. Так, тут берусь за приготування вечері, наставила ребра для борщу, а також печінку зараз буду тушкувати, тому що роблю підливку для каші. Потім зварю ще ячну кашу. Так, прокоментую трішечки мої дії. Тут я печінку промиваю, ріжу навпіл, половинку готую сьогодні ввечері, а половинку заморожую, тому що на один раз для нас забагато повністю всю зготувати. Потім я ще зважила, побачите, я готую п'ятсот вісімдесят грам, так вийшло. І нам це вполне достатньо десь на, можливо, на три-чотири рази як підливку їсти. Так, оце от я заморожую, а решти беруся, буду зараз нарізати тоненькими полосочками. Каструля вже гріється, де я буду тушкувати, влию олії і далі печінку, цибульку і так далі. Після такої довгої перерви дуже незвично знімати, щось коментувати. Взагалі, як в перший раз, тому це пробне відео, і я не знаю, потім воно в мене залишиться, чи я його видалю. Але поки що хочу намагатися потрішечки вливатися в ритм, згадувати все і повертатися на канал. Так, тут готую борщ, паралельно тушкується печінка. І я беруся за нарізання тепер от цибульки для печінки, а потім вже овочі для борща. Що я хотіла ще сказати, це на рахунок розіграшів. Хто зі мною давно, той пам'ятає, що я колись казала, поки не наберемо тисячу підписників, на кожні сто підписників буду робити розіграші. Так от, дівчинка, яка в мене виграла самий-самий перший розіграш, я пам'ятаю, що її звати Надія. Я втратила з неї контакти всякі, не знаю, як її зараз знайти. Якщо ти мене дивишся, то напиши, будь ласка, в коментарях, я тобі відпишуся.
На рахунок подальших розіграшів, то на кожні сто підписників, так як нас зараз п'ятсот, п'ятсот з чимось, не пам'ятаю точно, п'ятсот вісімдесят сім, здається, то буду робити поки що. Тобто чотири приза, це вже в наступному відео будуть, за двісті, за триста, за чотириста і за п'ятсот підписників. Далі вже, якщо наберемо більше, як тільки заокруглимо сотку, то відразу буде розіграш. Розіграш також буде там на приз, незначний подаруночок малесенький, просто чисто символічний. В такий час, я думаю, як ніколи актуальний, просто якісь приємності. Думаю, кожному приємно отримати в подарунок хоча б якусь дрібничку. І вам приємно, і мені мотивація, щоб набрати тисячу підписників, тобто, щоб знімати надалі, щоб була хоч якась, хоча б мінімальна монетизація, хоч якась. Це, звичайно, <laughs> класно, я раніше знімала, це, звичайно, дуже сильно розслаблює, особливо монтування відео, не так зйомка, як монтування розслаблює дуже. Монтаж відео мені подобається дуже, як ви зрозуміли. І навіть якщо мене ніхто не буде дивитися, просто буду знімати чисто для себе, потім переглядати. От, наприклад, зараз переглядала відео двохрічної давності, дуже багато моментів, яких згадали. Тут, як ви бачите, печінка вже зготувалася, я перекладаю її ось такий судочок, а в цю каструлю навіть її не мию, тому що вона так від печінки, від підливки. Наливаю води, я даю три мірки води і одну каші. Буду готувати кашу просту ячну з А Т Б. Так, ну і паралельно вже під, зажарка для борща вже зготувалася. Добавляю туди томатну пасту, повністю весь пакетик, мені так зручно порціонно купувати. Даю туди оцту відразу, десь півтори ложки столової на каструлю цю. І сметану. Каструля в мене на чотири літри. Так, даю сметану відразу в зажарку і відразу все вкидаю в борщ. Ретельно перемішую, трішечки от відзбирую, тому що вже забагато, щоб не переливалося. Добавляю квасолю, ця квасоля вже готова з банки консерви. І також залишаю, щоб ось так прокипіло все разом хвилин десь п'ять. Тут водичка вже на кашу вже закипіла, каша вже промита в мене. Просто всипаю в каструлю, солю і на маленькому вогні вариться. Якщо тут Не додаю масло, тому що це від печінки і тут трішечки так якби олії лишилося. Якщо це просто на воді варю, то я додаю ще потім туди масло. Солі не дивуйтесь, що багато, це якась сіль, не знаю, не солона зовсім, дрібна дуже, і потрібно більше додати, тому тут дві солі. Ось таку кашу показую вам, яку я варю. Поки доварюється в мене каша, я паралельно промиваю весь посуд, той, який використовувала під час готування. Посудомийну машину зараз не включаю, тому що нас просять економити електрику зараз, в такий складний час. І так, дякувати Богу, нас світло поки що не вимикають, тому що ми живемо в центрі міста і в нас не вимикають. А так, хто на окраїні, хто по селам, тому, на жаль, вимикають дуже часто. Так, ось така ось вечеря у нас сьогодні. Борщик, каша, печінка, мандаринки і компотик. Так, тут в мене давно вже ось вазонок такий купували в А Т Б. Не пам'ятаю, скільки коштував, це вже дуже давно його купували, просто ніяк не доходили руки його пересадити. Сьогодні <laughs> прийшов його час. Пересаджую його просто в горщик. І це горщик такий, що сам горщик високий, з нього виймається ось така чорна, так як горщик менший. Пересаджую сюди, а потім вже під душем все промию, полию його і переставлю просто вже в чистий, вищий. Тут прибираю відразу все, що насмітила, викидаю, щоб було чистенько. Ну і вологою тряпкою відразу протираю підлогу, тому що трішечки насмітила там, щоб була вже чиста підлога. Так, тут душом трішки промиваю листочки, поливаю так і залишаю у самій ванні до ранку. Вже завтра зранку переставлю його в чистий горщик. Вам всім дякую за увагу. Вибачайте за низьку якість самої картинки відео, за звук. Тільки вливаюся, потім надіюся і хочу все покращити, але все з часом, тому що все нараз просто неможливо. Дякую за увагу, всім па-па і чекаю вас наступного.